Це Альона Гудкова, і вона має десять талантів, які допомагають їй будувати бізнес, організовувати масштабні події, менеджити команду і надихати інших. Розберемо кожен. На першому місці – максимайзер. Це про прагнення найбільшого, максимального результату.
Максимізатор номер один – це непроста доля, <laughs> це трошечки виклик.
На другому – ву.
Оцей друге, ну, я чарівність перекладаю, бажання завоювати нову людину, це енергія нової зустрічі. Позитивно сприймає нові соціальні контакти.
Далі йдуть Communication, Positivity, Activator та Ideation.
Коли ви кажете, я не можу переконати, ваше оце обаяння і комунікація, оце їх, ну, така темна сторона. Вам хочеться всіх переконати, і вам вдається переконувати набагато більше людей, ніж людям в середньому.
М.
А особливо, якщо додати активатор, він дотискує, коли треба, і генератор ідей, який підтягує постійно якісь ідеї, як це можна зробити, то, в принципі, це супер винахідлива машина по переконанню.
Сьоме і восьме місце – Relator і Adaptability, а дев'яте і десяте – Command і Responsibility.
Якщо на профіль подивитися, у вас є парочка, вона дуже рідко разом зустрічається, в певній мірі вони протилежні. Це друге, оцей ву, і сьоме, це людина відносин.
Мгм.
А ще до нього підтягується дев'яте, десяте, відповідальність і розпорядник. Розпорядник і відповідальність, вони дуже за чесність. З різних причин розпорядник такий, я напряму, от це не треба туди-сюди, а відповідальність за етичність.
Так.
Ну, ми маємо діяти правильно.
Так і є. Відповідальність – це моя одна з основних взагалі цінностей і того, що я очікую від людей мого ближнього оточення.
Тут треба враховувати, що талант відповідальність доволі специфічний для вас. Якщо ви щось пообіцяли, то вам болить, коли ви це не виконуєте.
Мгм.
А для сімдесят п'ять відсотків людей не болить.
О, ужас!
І не то, що
Профіль Альони про енергію, що ллється фонтаном, і її потужний вплив на людей.
ну, енергії тут дуже багато в вашому профілі, це прям його аж фонтан.
М.
Поруч з вами люди входять в змінений стан свідомості. Просто я не знаю, чи ви помічали це?
Мгм.
Але тільки поки вони поруч з вами. Відійшли, вони можуть передумати. У вас дуже високий вплив на людей, просто, ну, по факту свого існування.
Ага.
У вас таланти такі потужні, але легкі, легкості багато.
Ну.
І ця легкість, вона підкупає, вона заряджає, вона якби надихає.
Приходь досліджувати свої таланти на курсі «ХИСТ». Деталі в описі профілю.